Батько наш Бандера, Україна мати. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я, Сашко Добрий. Що приходить під час їжі? Правильно, апетит. Так само під час становлення, зростання, еволюціонування саме в націєцентричному плані свідомості і ефективності власних проєктів, зокрема цивільних, які я маю честь і щастя просувати, виникає потреба, виникла, є наявна потреба масштабування. Для чого я шукаю партнерів? Так, це об'єднання, поодинокі українські націоналісти, люди з націєцентричним мисленням, патріоти України, української Донеччини, саме тут на Донеччині для вирішення низки питань. Одним із моїх улюблених, з яких є, зокрема, звільнення українських святих українських церков, осередків виховання українців, як і дітей, так і дорослих на святій українській землі, які досі ще тут значною мірою, в значній кількості окуповані московитами. Тому, будь ласка, скидайте мені в коментарі, пишіть в приват щодо будь-яких об'єднань, або просто коли ви дієва людина, в якої на четвертому році Великої війни з московитами вдосталь ентузіазму, щоб робити якісь конкретні активні дії тут на Донеччині у спільнодії, співпраці зі мною не за гроші, яких у мене, у нас насправді обмаль, так, тому що, з-поміж іншого, я дійсний військовослужбовець, так, маю честь захищати Україну в лавах ЗСУ, батальйон К2, 54-та бригада. От, а на власному ентузіазмі виконувати певні дії в цивільному напрямку, в цивільних проєктах задля щоденної і остаточної в перспективі перемоги України над Московією. Долучайтесь, пишіть мені в приват, повідомляйте контакти таких груп осіб, якихось об'єднань, куди я зможу під'їхати наживо, поспілкуватися, запропонувати формати співпраці задля підвищення ефективності роботи як тих об'єднань, так і моїх команд на Донеччині насамперед. Конкретно з ВВС «Лев'яче серце» я вже пробую списатися у Фейсбуці і інших аналогів, чесно кажучи, на Донеччині не знаходжу. Можливо, якось не так шукаю, можливо, вони якось не так представлені медійно. Будь ласка, скидайте коментарі, бо ми маємо об'єднуватися задля нашої спільної перемоги, перемоги України. Разом боремо і поборемо!